В рамках свого дводенного візиту на Волинь голова Верховної Ради України Володимир Литвин побував у Ковелі, де в міському культурно-просвітницькому центрі провів прес-конференцію для представників місцевих та регіональних засобів масової інформації.
Коли люди одразу всі звертаються такими виправдати свої проблеми виключені, їм немає більше команда
Журналісти поцікавились думкою Володимира Литвина стосовно подальших перспектив роботи парламенту.
протилежність зацікавлена. Мене менше всього непокоїть перспектива парламенту, а більшою мірою і повністю я переймаюся, як і ви, перспективою країни і перспективою людей. А те, що коїться в Верховній Раді, я вам стверджую, що це реалізація сценарію, технології. Хоча лідер партії регіонів заявив, що він не розуміє Литвина. Я думаю, що і не зрозуміє. Бо моя позиція очевидна для кожної думаючої людини. Інститут державний повинен працювати. І справа опозиції не добивати державу, а пропонувати альтернативу і намагатися переконувати в необхідності влади забезпечувати життя країни на виріст.
Голова Верховної Ради України також повідомив, що наступного пленарного тижня пропонуватиме депутатам зайти в сесійну залу і голосувати в будь-який спосіб та у будь-якому режимі за законопроект про підвищення соціальних стандартів.
Я побачу, як прийдуть у сесійну залу і проголосують. І ви побачите, чи підтримують прийняття відповідного рішення. Я готовий пропонувати і пропоную будь-які компроміси заради одного, щоб працювали і рухались далі. Але я розумію, що першим на черзі має розглядатися законопроект народного депутата Олега Зарубінського. А мені говорять, мовляв, народ проголосує за цей законопроект, а президент його не підпише, бо там високі стандарти. На що я відповідаю? А ви що, вже з президентом домовились, що він підпише, що він не підпише? Давайте приймемо рішення не для президента, не для партій, а для людей. Але я свідомий того, що прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату треба підвищувати. Але за однієї умови, що ми одразу напишемо, яка ця загальна сума і коли вона буде профінансована, з яких джерел.
Володимир Литвин підтримує ідею зменшення заробітної плати народним депутатам та урядовцям і пропонує на третину скоротити управлінський апарат держави.
Хоча я розумію, що це не вихід із кризи. Треба думати, як розвивати виробництво і працювати над тим, щоб ефективною була влада. Щоб у нас не займалися імпортом, а займалися експортом і розвивали своє власне виробництво. І всі гілки інститути влади думати повинні над одним, як виробити продукцію і її за межі країни, тобто продавати. Тоді в нас менше буде проблем Із гривнею.
Володимир Литвин також зазначив, що питання, які найчастіше задають йому волиняни під час зустрічей, співзвучні з проблематикою інших регіонів країни.
Покінчив Які проблеми в людей? Я вам скажу, вони практично одні і ті ж. На першому місці пенсія. І традиційне запитання, як прожити за 600 гривень. Друге – відсутність роботи, особливо для молоді. Заробітна плата. Третє – ціни. Наступне – непідйомні тарифи і медичне обслуговування. Оце, по суті, ті загальні знаменники, які характерні для будь-яких регіонів, для всієї України.
По завершенні прес-конференції Володимир Литвин вручив почесні грамоти Верховної Ради України групі волинян, серед яких була і ковельчанка, вчитель загальноосвітньої школи номер 10 Катерина Макарук, яка виборола почесне друге місце на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2009». Того ж дня голова Верховної Ради Володимир Литвин мав зустріч з ковельчанами у сесійній залі міського будинку рад та відвідав літературно-меморіальний музей Лесі Українки в Колодяжному.